От, що стосується року дві тисячі двадцять шостого, для Міністерства фінансів в плані планування видатків державного бюджету на наступний рік, то цей рік для нас складніший, ніж дві тисячі двадцять п'ятий, тому що в дві тисячі двадцять, коли ми готували проект бюджету на поточний рік, то в нас було чітке розуміння по покриттю дефіциту державного бюджету. Ми розуміємо, які сит-, яка ситуація була в Сполучених Штатах. От, оскільки мала вже заходити нова адміністрація, то і старою адміністрацією ми без проблем забезпечили необхідне фінансування. Зараз ситуація мені трошки нагадує дві тисячі двадцять четвертий рік, який багато з наших партнерів вважали, що дві тисячі двадцять четвертий має бути рі-, роком завершення війни, і, відповідно, не поспішали із ухваленням рішень з приводу фінансування України. От, якщо ви пам'ятаєте, ми входили в рік, коли в нас грошей було достатньо до кінця, е, лютого. От потім, коли відкрилось європейське фінансування, яке дозволило нам забезпечити фінансування до, е, середини літа, і потім вже в, в кінці, наприкінці весни, коли адміністрація, е, вже колишня в Вашингтоні вирішила питання щодо фінансування України. Зараз ситуація трохи схожа, оскільки непокритий бюд-, дефіцит на наступні два роки в нас сягає шістдесяти мільярдів доларів. І зараз ми активно працюємо із нашими партнерами для того, щоб це фінансування було забезпечене. Процес непростий, але, в принципі, ми всі дивимося оптимістично на те, що проблема дефіциту буде вирішена і активно на-, пропрацьовуємо в-, варіант Repatriation Loan. Ну, це так званий борг, який має бути виданий під залог російських заморожених активів.